Усім добрий день! Тема сьогоднішньої лекції – Кембрійський період, континенти, клімат, тривалість доби. Наприкінці протерозою п'ятсот п'ятдесят мільйонів років тому приблизно половина континентальних платформ сформували суперконтинент Гондвану, як показано на карті. І зверніть увагу, в означену епоху цей суперконтинент розташовувався на південному полюсі Землі. Але вже на початку середнього Кембрію, тобто п'ятсот тридцять мільйонів років тому, Гондвана знаходилася вже біля екватору. Зверніть увагу на карту. Аналіз палеомагнітних даних показав, що в ранньому Кембрії відбулося синхронне розвертання усіх континентів на дев'яносто градусів відносно власної вісі обертання Землі. Як і чому за такий короткий час, тобто не більше ніж за двадцять мільйонів років, розташування усіх континентів змінилося практично на дев'яносто градусів і змінилося так синхронно? При цьому слід зазначити, що швидкість руху континентальних платформ за рахунок формування нової океанічної кори в одних ділянках і занурення старої океанічної кори в мантію в інших ділянках, так ось ця швидкість руху є значно меншою. Важливо відмітити, що наслідком цього розвертання стало переміщення великої континентальної маси в зону екватору, тобто в зону просторова, максимально наближену до Сонця. Зверніть увагу на схему. Так що ж стало причиною синхронного розвертання усіх континентів на дев'яносто градусів? При скупченні великих мас континентів на полюсі порушується рівновага в гравітаційній системі Земля-Сонце, і система прагне повернутися до стану рівноваги. Це так званий принцип ляльки-неваляшки. При цьому перевантажена тверда оболонка Землі розвертається в напрямку мінімальної відстані до Сонця, яке є центром мас системи, що і забезпечує відновлення гравітаційної рівноваги. Яким є механізм цього розвертання континентів? З механічної точки зору, в ранньому Кембрії уся тверда оболонка Землі розвернулася по розплавленій поверхні зовнішнього металевого ядра Землі. А рушійною силою цього в'язко-еластичного руху стала гравітаційна нестабільність в системі Земля-Сонце.
Означені події багато разів відбувалися в геологічній історії Землі при перевантаженні одного з полюсів. При цьому положення вісі власного обертання Землі залишалося незмінним. Даний феномен отримав назву «справжнє полярне блукання» – True Polar Wander. Слід зазначити, що сьогодні така реорієнтація континентів відбувається за сорок мільйонів років, але на початку Кембрію це відбулося за п'ятнадцять-двадцять мільйонів років через меншу в'язкість мантії. Якими були кліматичні умови в Кембрії? Наприкінці протерозою перегрів мантії під суперконтинентом Гондвана внаслідок так званого ефекту термальної шапочки, так ось перегрів мантії спровокував виверження глибинного мантійного плюма. Цей суперплюм не розколов Гондвану, але змінив хімічний склад атмосфери. Зросла концентрація кисню і зменшилася концентрація вуглекислого газу. Це зменшило парниковий ефект і призвело до значного похолодання. Розпочалося Бойканурське зледеніння. Це зледеніння було досить потужним, оскільки тиліти цього віку знаходять на території Сибіру, який тоді розташовувався близько до екватору. А також це зледеніння було короткочасним. Але як це встановили? Тривалість зледеніння встановлюють за віком тилітів, тобто уламкових порід зі слідами руху давніх льодовиків, фотографія ліворуч, а також за збідненням осадових порід космогенним пилом, який містить хімічний елемент іридій, фотографія праворуч. В земних породах іридій зустрічається надзвичайно рідко. Зазвичай він потрапляє на землю у складі космічного пилу. При стоянні льодовикового покриву осадові породи збіднюються космогенним елементом іридію, що і дозволяє визначати тривалість зледеніння на відповідній території. На початку Кембрію різко потеплішало і байконурські льодовики розтанули. Зверніть увагу на температурну криву на слайді. За останні п'ятсот п'ятдесят мільйонів років було зареєстровано чотири температурних максимуми в межах кліматичних макроциклів. І один з цих максимумів приходився на кембрійський період.
Тому вважають, що причиною потепління в Кембрії стало чергове проходження сонячної системи через диск галактики. Це посилило вулканізм і парниковий ефект на Землі та підвищило активність ядерних реакцій на Сонці. Внаслідок цього в Кембрії протягом всього періоду було дуже спекотно. Як змінювався рівень моря в кембрійському періоді? Протягом Кембрію рівень моря збільшився на сто п'ятдесят метрів. Це призвело до того, що більша частина континентів, окрім Гондвани, були представлені островами та мілководними морями. Відомо, що збільшення рівня моря в геологічній історії Землі може відбуватися внаслідок танення льодовиків, виходу ендогенної води з надр Землі, зменшення ложа океану через підйом серединно-океанічних хребтів і утворення островів, внаслідок опускання континентів та дії ряду інших факторів. На цьому слайді показані зміни рівня моря протягом останніх п'ятсот п'ятдесяти мільйонів років. І на схемі чітко видно два максимуми і один мінімум рівня моря, який відповідає епохі максимального збирання останнього суперконтинента Пангеї. В цілому проведені дослідження показали, що мінімальні рівні моря в геологічній історії Землі реєструються в епохи максимального збирання суперконтинентів, тоді як розколювання суперконтиненту супроводжується виходом на поверхню великих мас ендогенної води і ростом рівня моря. Вважають, що в Кембрії ріст рівня моря був результатом пролонгованого розколу попереднього суперконтинента Мезогеї. Якою була тривалість доби в Кембрії? Сьогодні тривалість доби і кількість діб в році визначають за допомогою приладів. Крім того, можна встановити кількість діб в році за кільцями наростання раковин у молюсків або за кільцями наростання у дерев. Так, підрахувавши за допомогою лупи на спилі дерева кількість вузьких добових кілець наростання між широкими сезонними кільцями наростання, можна встановити кількість діб в році.
Тривалість доби в Кембрії була встановлена по кільцях наростання колоній бактерій строматолітів. Зверніть увагу на фотографію на слайді. Колонія строматолітів, по-перше, росте більш швидко в темний час доби, що дає вузькі добові кільця наростання колонії. І по-друге, колонія росте швидше в теплу пору року, влітку, що дає широкі сезонні кільця наростання колонії. Підрахувавши кількість вузьких кілець наростання протягом року, вчені визначають кількість діб в році. Так було встановлено, що на початку Кембрію астрономічний рік складався з чотирьохсот двадцяти чотирьох діб. Знаючи кількість діб в році і виходячи з припущення, що швидкість обертання Землі навколо Сонця не змінилася, вчені розраховують тривалість доби в різні геологічні періоди. І, зокрема, такі розрахунки показали, що тривалість доби в Кембрії становила двадцять цілих сім десятих години. Тривалість земної доби в геологічному минулому Землі встановлюють також на підставі аналізу кількості добових кілець наростання в раковинах викопних двостулкових молюсків, брахіопод, в скелетних утвореннях викопних коралових поліпів, водоростей, викопних дерев. При цьому різкі смуги наростання відокремлюють один рік від іншого, а мікрополоси приросту відділяють одну добу від іншої. Використовують і інші підходи для встановлення тривалості доби в геологічному минулому Землі. Так, інтенсивність накопичення біогенних осадових порід, які формуються внаслідок активності мікроорганізмів, залежить від добових і річних ритмів на Землі. Це знаходить своє відображення в формуванні смуг накопичення осадових порід, що дозволяє реконструювати кількість діб в році в геологічному минулому Землі. Зокрема, на цьому слайді представлені фотографії смуг в протерозойських осадових породах, в пісковиках, фото ліворуч, та в смужчатих залізорудних формаціях, фото праворуч, які утворилися внаслідок добової та сезонної циклічної активності породоутворюючих мікроорганізмів.
За допомогою означених методів було, зокрема, встановлено, що тривалість доби на початку архею була шість годин, наприкінці архею – дев'ять годин, в палеопротерозої – вісімнадцять годин, на початку Кембрію – двадцять цілих сім десятих годин. Таким чином, в геологічній історії Землі тривалість доби збільшується через уповільнення обертання Землі навколо своєї вісі. А це, в свою чергу, пов'язане з гальмуючим впливом тяжіння місяця на обертання Землі. Таким чином, ми з вами сьогодні розглянули розташування континентів, кліматичні умови, зміни рівня моря та тривалість доби в Кембрійському періоді. І на сьогодні все. Я вам дякую за увагу і до побачення.